Праву ногу ми відпускаємо, уходимо вниз, ліву руку відпускаємо і ногу штовхаємо назад, і ми сідаємо в цю позицію, в котрій були. Піднімаємось дуже повільно і повертаємось в столик. Встали, ноги упираються. І тепер на протилежну ногу вивільняємо ліву ногу і праву руку. Ліва нога під себе. Сідаємо, витягуємо хребет. І ноги допомагають нам відкривати таз. Вдих, видих. Інша сторона. Права нога і ліва рука. Ногу штовхаємо назад. Сідаємо дуже повільно. Вдих. Дуже повільно розкрились. Видих. Носочок тягне нас вперед, коліно штовхаємо вперед. Задня нога виходить вперед, розкрились. П'ятки в сторони, локті в сторони. Розкрили грудину, таз розкритий. Опускаємо ногу, штовхаємо назад. Вдих. Розкрились, живіт втягнутий. Видих. Вдих.